Єдиний квартал.
Саме тут, на цій сцені, народилося стільки зірок, що Палац Україна можна вважати, ну, не знаю, найзірковішим пологовим. Так саме тут, на цій сцені, а не десь там в кабінетах влади, заслужені артисти ставали народними. Саме тут, на цій сцені, колись виступав майбутній президент України. Ви ж в курсі, да, що Кучма грає на гітарі? Ця сцена зберігає енергетику всіх артистів, які на ній виступали. Десь тут колись виступав Монатік. Так. Десь тут Софія Ротару отримала свій ювілейний мільйонний букет квітів. Ось тут стояв Юзік. Тут просто сцена трошки досі увігнута. <laughs> А ось тут, тут, да, тут двадцять років тому я вперше зрозумів, що плутаю право і ліво. Така ностальгія. Це таке рідне для всіх для нас місце. Знаєте, колись радянська влада була незадоволена тим, що в Києві зведено Палац України. Тому що українці побудували кращий концертний зал, аніж в Кремлі. Тому Палац Україна – це ще й місце, яке вкотре доводить, що українці роблять все краще за росіян. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року Палац Україна постраждав внаслідок ракетного удару рашистів. Але він не даремно носить назву Україна, бо він тоді вистояв, як вистояла і вся Україна. Бо Палац Україна – це міцний фундамент для української культури та м'який ґрунт для нашої квітки душі. Тож з дуже символічною датою для культури України. п'ятдесят п'ять. Хай квітне українська культура.